Ми в стані реформи знаходимося вже 3 роки і не думаємо, що це якась страшилка реформа. Це шлях до пошуку якісної продукції, якісного надання медичної допомоги, якісного надання медичних послуг. Фактично всі країни світу, які вже зробили первинну медичну допомогу базою своїх систем охорони здоров'я, вони все рівно реформуються, вони шукають шлях до кращого. Що ж наші реалії? Дійсно, ми не маємо ще чим похвалитися. У нас залишається до 30% в місті і 50% звернень по медичну допомогу на першому рівні, отже, другий і третій рівень нам іноді, ну не іноді, а досить часто залучаємо ми немотивовано, тому що ми недостатньо навчили наших лікарів, тому що їх самих ще недостатньо, лікарів цих первинної ланки. Разом з тим, на сьогоднішній день з'явились такі комунікації. От спочатку я шукала шляхів до вузьких спеціалістів, давайте співпрацювати. Тепер у нас вже є контакти з психіатрами, вони розуміють, що вони самі не справляються зі своєю патологією. Ви знаєте, що зараз після Майдану дійсно всі психіатричні лікарні заповнені людьми з депресією. От. На сьогоднішній день шукають нашої допомоги і наркологи, і, зокрема, їх пацієнти, яких на сайтах дуже багато. Вони кажуть, що ми в громаді були би розпорошені і шукали би контакт з сімейним лікарем, який би нам проводив цю замісну терапію. Нас знайшли пацієнтські організації ВІЛ, СНІД, гепатити буквально вчора приходили. Є державна програма, є безкоштовний препарат, який не використовується в достатній мірі, а на другий рік нам його ж не дадуть в такій кількості. Тому будуть проведені для вас інформаційні такі, ну, якби, курси, семінари, в тому числі і для керівників центрів первинної допомоги, тому що ми повинні знати цю інформацію, адже, ну, так скажемо, якщо Європа, от ми закінчували, коли протокол робити по туберкульозу, спонтанний пневмоторакс вони дають, що буває від причина куріння, мезотеліома, то у нас, вибачте, гнівні захворювання легень і туберкульоз, тобто не все навіть з епідеміології інших країн світу підходить до нас при складанні уніфікованих протоколів. Дійсно, найважливіше, над чим ми зараз працюємо, це фізична доступність і якість надання медичної допомоги.
Що стосується наших реалій, подивіться, ми вже зробили понад 500 центрів сімейної медицини, разом з тим я даю 493, от тут сидить Інститут стратегічних досліджень, Наталія Юріївна робить нам статистику по Україні за 866 наказом. На сьогоднішній день у нас без Крима 493 центри, а разом з Кримом за планом було 770. Ми маємо створені повністю 100% побудовано центрів сімейної медицини в Вінницькій, Дніпропетровській областях і в місті Києві, також в Донецькій області. Наші амбулаторії вже обслуговують майже до 90% населення. Який же показник забезпеченості? У нас раніше не враховувався цей показник забезпеченості амбулаторії. Ми разом з тим в Європі є понад 4 на 10 тисяч населення. Цього року в 866-му наказі спробували його врахувати. Подивіться, які показники. Тобто ми бачимо, наскільки різниця в сільській місцевості і в містах, і навіть по сільській місцевості від 1,6 у Львівській до 5 у Чернігівській, від 0,37 у Київській по містам до 1,6 у тій же самій Чернігівській. І бачимо нерівномірність мережі. Зокрема, Хмельницька область, дуже далекі відстані до амбулаторій ще маємо. А в Києві, там, де було 5 кілометрів пацієнту йти до амбулаторії, на сьогоднішній день в деяких місцях є вже 700 метрів, кілометр. Тобто дуже наближена вже послуга первинної медичної допомоги. І це дуже важливо, що ми даємо можливість доступності нашим пацієнтам. І в перший раз затверджено 10 вересня 2013 року є наказ про затвердження нормативів забезпечення населення амбулаторіями. Ці нормативи, можливо, тут лікарям буде цікаво, 3,3 на селі, а в місті там по коефіцієнту в залежності від забудови. Велика забудова, високі висотки – це одиниця, а низька забудова – 2,5. Що стосується медичного обладнання. На сьогоднішній день ви бачите, що, в принципі, не дуже ми забезпечені. Іван Васильович показував, що в деяких місцях взагалі амбулаторії не забезпечені, 4-5%, наприклад, офтальмологічне, лороснащення. А людей навчали на курсах дивитися око, дивитися вухо, горло, ніс, приходять на робочі місця, а дивитися немає чим. І це надзвичайно важливо, такий показник.
Що стосується забезпечення автотранспортом, це теж важливо на сьогоднішній день. Я вважаю, що лікарю для чого потрібен автомобіль? Для того, щоб як скоріше добратися до пацієнта, правильно? На сьогоднішній день, в принципі, було виділено 327 мільйонів гривень для центрів ПМСД, було закуплено 1200 автомобілів. І що стосується і оснащення автотранспорту в пілотних областях, наприклад, та ж сама Донецька область на 100% укомплектована автотранспортом і фактично до 90% укомплектована оснащенням. І тим же комп'ютерами. Разом з тим є такі випадки, коли комп'ютери стоять і не знають люди, як до них приступити на їх роботі. І це теж, на жаль, наша реальність. Штати. Надзвичайно болюче питання штатів. Бачите, разом з тим на сьогоднішній день ми вже можемо сказати, що біля 16 тисяч є штатних посад, але із них майже 3 тисячі адміністративного персоналу. Я знаю, в місті Києві, може тут хтось є, там є один з районів, де кількість адміністративного персоналу центрів первинної допомоги дорівнює кількості працівників. Ну такого просто не може бути. Я не знаю, як у вас. У нас є в Києві такі випадки. Що стосується середнього навантаження, теж можете побачити середнє навантаження у нас на лікаря. Ми маємо прихований дефіцит лікарських кадрів. Це надзвичайно болюче. Говорив Іван Васильович за гроші, за зарплати і все. Разом з тим у нас просто немає кому працювати в деяких амбулаторіях, і це є факт. І ще важливо, що лікарі не здійснюють інтегроване надання первинної допомоги як через недостатність обладнання, так і через дефекти у своїх знаннях. Тому ми і маємо на сьогоднішній день питання, а чи потрібен педіатр на первинній ланці, а що ж робити з дільничними лікарнями малопотужними? В багатьох регіонах, я не знаю, як у вас з ФАПами, не пам'ятаю вже, переведені, якщо правильно організована робота, то дільничі лікарні переводяться в соціальні лікарні, в будинки престарілих або в хоспіси. Реабілітаційних центрів в Україні надзвичайно мало. Тобто це згідно закону про місцеве самоврядування можна вирішувати. Знову ж таки, якщо Бог поможе, буде децентралізація коштів, то я думаю, процес цей піде швидко.
Далі, що стосується стоматології, стоматологічних кабінетів в амбулаторіях. Я була в червні місяці, а також у вересні в Британії і бачила, що стоматологи працюють на первинній ланці, але це окремий вид медичної допомоги. Вони не підпорядковані первинці, але вони наближені до первинки. В принципі, ми так само хочемо зробити, щоб вони отримували кошти, свої гроші, заробітну плату на другому рівні, адже не може їх контролювати завідувач амбулаторії, ні голова центру ПМСД, ні головний лікар. Що стосується обсягів лабораторної діагностики, теж можна привести, є випадків багато по Україні, де гарно налагоджена логістика, збережені ті лабораторії, які були, вони виконують функцію пунктів забору крові, завдяки організованій логістиці вони доставляються швидко і до вечора можуть бути результати уже в амбулаторії. Навіть є віддалені пункти в тій же Чернігівській області, яка у нас, ну, на жаль, не в передових. Далі, що стосується програми підготовки на додипломному рівні. Важливе питання піднімав Іван Васильович, я хочу сказати лише одне. Декілька тижнів тому, в п'ятницю, на засіданні головних спеціалістів з міністром охорони здоров'я я піднімала це питання про те, що приходять лікарі-інтерни, ну, скажімо просто, що вони протягом навчання в інституті, багато з них не бачили ту чи іншу патологію, найбільш поширену, ті ж самі суглоби, той же самий ревматоїдний артрит. Є такі, що не знімали електрокардіограму в інституті, ну це просто неприпустимо. І ще вони приходять з страхами, вони приходять якісь зомбовані, що їм не відносно сімейної медицини. Я розумію, що є такі діти, які хотіли бути і хірургом, і неврологом, і так далі, і вони не визначилися, вони з задоволенням тихенько пішли в інтернатуру. А зарплати, якби у всіх лікарів, невисокі. Но що стосується до дипломного рівня, я тоді запропонувала Олегу Степановичу просто чесно сказати вступникам до вузів, може, це і зменшить конкурс, що люди, ви будете 90% сімейними лікарями. Будь ласка, приготуйтесь до цього, вчіться на цих спеціалістів і отримайте розподіл, хто на бюджеті туди, де потрібно державі. Ну, це вже було дано завдання кадровому департаменту, і я думаю, що це питання, ну, буде таким прозорим нарешті.
У нас поки що не розвинена система безперервної медичної підготовки. Разом з тим є центри первинної допомоги, які вже створили у себе навчально-тренінгові центри, куди можуть приїжджати і кафедри сімейної медицини, і той же Дніпропетровський, той же Донецький, той же Тернопільська область. Я думаю, що і у вас є такі центри навчально-тренінгові. І бачила один з них в сільській місцевості. Отже, послуга має бути навчальна доступна лікарю, а послуга медична має бути доступна пацієнту. Наступне, ну тут слайд відносно сказав Іван Васильович фактично, медичні сестри. Медичні сестри – це дійсно проблема. Шановні колеги, тут є серед вас, думаю, що головні лікарі центрів первинної допомоги, є завідувачі амбулаторіями. Будь ласка, організовуйте роботу так, щоб сімейна сестра не була у вас писарем. Вона повинна працювати в полі з дітками, з дорослими, вести долікарський прийом. І це функція сімейної медсестри. Підніміть її престиж, щоб вона не сиділа за вами і не записувала. Що стосується недостатньої мотивації праці, звичайно, лише мотивація забезпечить якість. Зараз максимум 1 до 2, тобто складова, яка складається із надбавки за якість, це в пілотах було, і надбавки за обсяги роботи. Так от, коли воно буде 1 до 1, тоді ми це відчуємо. Це відчули зараз медичні сестри, ви знаєте. Вони получають добавку за обсяг роботи, а у них 600 чоловік вони обслуговують, так, їм на ставку виходить в деяких місцях, що медична сестра отримує більше, ніж молодий лікар. Таке теж є. Вперше було зроблено в 2011 році постанову, в якій в бюджетній сфері застосовано було систему оплати праці в первинки, яка враховувала і обсяг, і якість. Тут сидять і автори цієї постанови, зокрема Маріна Шевченка з Інституту стратегічних досліджень, Геннадій Олексійович Слабкий, що його не бачу зараз. Вот. Але все рівно над цим питанням ще потрібно його доопрацьовувати, якби механізм скоригували, але є необхідність його удосконалення. Керівні кадри. Що ми маємо реалії з керівними кадрами? Кадри наші центрів ПМСД часто не мають професійної Підготовки з організації охорони здоров'я і не розуміють філософію сімейної медицини. Досить багато директорів, головних лікарів центрів ПМСД, стоматологи, лор-лікарі, офтальмологи, акушер-гінекологи. Я розумію, може, з них хтось має навчання з організації, але настільки це важко іде порівняно з тим, де очолюють сімейні лікарі або ті ж терапевти і педіатри ці центри. Теж варто над цим задуматися. Звичайно, у нас от це теж комплекс. Якби у нас була автоматизована система, розвинути інформаційні такі засоби, інформатизація закладів, то це було би спростило роботу. Але ми над цим працюємо. Що толку, якщо ми будемо всі плакати? Треба щось робити. І просто невпинно. І на сьогоднішній день міністр охорони здоров'я, він каже, я чекаю пропозицій регіонів, чекаю пропозицій від асоціацій регіональних, Української асоціації. Вони готові співпрацювати і співпрацювати просто щоденно. Адже доведено, що ті накази, які вийшли з Міністерства охорони здоров'я і обговорювались в колективах сімейних лікарів, вони більш міцні, ніж ті накази, які не обговорювались. Зокрема, ви знаєте, зараз багато наказів потребують доопрацювання, тому що вони пілотні накази, і їх потрібно поширювати на Україну з врахуванням уже тих недоліків. Ну і комунікація. І мені хотілося б тут два слова сказати, що у нас дійсно комунікативні функції недорозвинені. Знову ж таки, приклад тої ж Британії, можливо, в Німеччині так само. Я коли перший раз поїхала, я не зрозуміла, чому такі великі функції сімейного лікаря. А другий раз, коли поїхала, я побачила, що у нього ж море помічників із сфери громадського здоров'я. Якби в центрі стоїть пацієнт, далі сімейний лікар зі своїми компетенціями, а далі громадське здоров'я. Він або бере собі на роботу медичну сестру патронажну, або він її замовляє з громади. Та ж акушерка з громадського здоров'я, або та, що у нього працює. Кстати, буде зараз зміни до 129-го наказу, і акушерка буде введена в склад амбулаторії сімейної медицини. Тобто акушерка веде до 20-го дня новонароджену дитину і маму, а далі бере патронажна сестра, яка патронує до 5 років. І це важливо, тому що пацієнт, не безхозний.
Що нам зараз треба робити? Подивіться, це дуже важливо, що буде, які будуть зміни. Значить, у нас є в серпні місяці затверджена нова кваліфікаційна характеристика. 686 наказ від 5 серпня. В основу кваліфікаційної характеристики покладені компетенції. Ми 3 роки мучились, от завідуючі кафедрами сидять регіональні асоціації, які обговорювали це. Нам не вдавалося пробити її затвердження. Вона побудована на принципах Вонка, на принципах 12 позицій, що таке загальна практика, сімейна медицина. Зараз є ця характеристика. Отже, повинні бути зміни для до і після дипломного програм навчання з урахуванням оцих компетенцій сімейного лікаря. Значить, ці навчальні програми будуть побудовані за принципом проблемним або синдромним принципом, то що на первинну ланку приходять пацієнти саме з проблемою, а не з готовим діагнозом. Відповідно до цього буде прийнято класифікацію. Ми сьогодні дали запрос Всесвітньої організації охорони здоров'я. Зараз ви всі користуєтеся, ми всі користуємося класифікацією МКБ-10, яка теж впроваджувалась колись в Україні. І є механізм цього впровадження. Дан запит ВОЗ, щоб вони нам дозволили користуватись їх класифікацією для первинного рівня медичної допомоги. Тобто саме класифікація проблем, пов'язаних із здоров'ям. Адже зараз ми не можемо, у нас нема статистичних таких дуже багатьох даних, тільки нозологічні в основному. І ця класифікація первинки є ключовою класифікацією ВОЗ стосовно первинної допомоги. Далі, що стосується протоколів, ми продовжуємо працювати над уніфікованими клінічними протоколами і настановами. Нам дозволено британською асоціацією NICE взяти їх протоколи, так звані CKS, тобто клінічні, вирішення клінічних потреб. От як проба, зараз закінчується розробка синдрома кашлю, далі буде задишка і так далі. Я чекаю пропозицій кафедр, регіональних асоціацій, хто б хотів розробляти якісь синдроми, тому що ми повинні, без нас це ніхто не зробить, це лише для первинки йде. Крім того, дуже важливо віднести розвиток мережі амбулаторій до категорії пріоритетів інвестування. А якщо буде децентралізація, то, я думаю, то кошти там будуть. І, крім того, можливості фінансування розвитку мережі з державного бюджету. Отже, ми знову вертаємося до нашої якості.
Я хочу сказати, що це дійсно надзвичайно важливо, і професор Людке, вони вже знаходяться на тому шляху, коли вони говорять про якість і її рівень, коли відповідає прихованим потребам пацієнта. А ми ще на тому рівні, коли це якість як ступінь, який дає сукупність, відповідність послуг, відповідала потребам пацієнтів зараз. Отже, шановні колеги, така моя доповідь. У кого є питання, можете задавати.